Всім привіт! Сьогодні в відео я розповім вам все, що потрібно знати про таку породу кішок, як український левкой. Що ж, тоді поїхали! Вигляд тварини. Зразу, якщо подивитися на цього кота, кидається в очі. Перше, що кидається в очі, це те, що він лисий. Але не повністю. В деяких частинах тіла у нього є легенький пушок. Також кіт може бути висловухим, але є і прямовухі. Зріст у цього кота 26-32 см, а вага до 5 кілограмів. Звичайно, самочки цієї породи трішки менше. Далі характер українського левкоя. Ці коти дуже ніжні, дуже ласкаві, розумні і виховані. Вони легко поладять з іншими тваринами. Також ці коти віддані своєму господарю. Отже, як ви зрозуміли, характер українського левкоя прекрасний. Ці кішки добрі і надзвичайно цікаві. Догляд. Українські левкої не потребують особливого догляду. Тільки важливо стежити, щоб у будинку, де живе ця кішка, не влаштовували протягів. Корми вихованців вибирають конкретно для безшерстих кішок. Важливо оберігати тварину від прямих сонячних променів, особливо в жарку погоду. Інакше неминуче будуть опіки на ніжному тільці тварини. Також взимку потрібно буде подбати про щільну і теплу підстилку та одяг для кішки. Купають українських левкоїв не часто, за бажанням. Якщо вихованець любить це заняття, то можна влаштовувати водні процедури раз на місяць. Лапи тварині миють кожен раз після вулиці. Періодично кішці чистять вуха і промивають очі. Харчування українського левкоя. Раціон кішок цієї породи не вважається особливим. Левкої всеїдні і з задоволенням будуть їсти все, що ви їм запропонуєте. Але важливо зробити харчування вихованця корисним і збалансованим. Тому згодовуйте кішці наступні продукти: нирки, печінка, легені, рубець, яловичина, телятина, курятина, кисломолочні продукти, кефір, сир або сметана, овочі або фрукти, якщо, звичайно, кіт це буде їсти. Всілякі каші, наприклад, гречана, рисова, пшоняна, вівсяна.
Сирі яйця. Це про натуральне харчування. Але якщо у вас немає такої можливості, то ви можете давати коту корм. Бажано брати корм хорошої якості. І, як я говорила, для безшерстих порід котів. Хвороби левкоя. За настроєм українського левкоя відразу можна зрозуміти, як кіт себе почуває. Якщо він пасивний і сумний, значить його щось турбує. Якщо при цьому кішка жалібно нявкає, вона може відчувати якісь больові відчуття. Для цієї породи характерні хвороби таких систем: серцево-судинної, дихальної, травної або нервової. Крім цього, для українського левкоя актуальні захворювання і системи крові. Також у представників породи часто діагнозують різні хвороби вух, мастит, грижу матки або її випадання, а також пухлини. Також ваш котик може легко підчепити застуду. Що ж, підведемо підсумки. Плюси і мінуси українського левкоя. Плюси: чудовий характер, неважкий догляд і самий звичайний раціон кота. Мінуси породи: багато хвороб і вигляд. Адже не всім подобаються лисі коти. Але кому як. Ось так. Висновки робіть самі, чи заводити, чи не заводити цю породу котів. Але все ж, дякую за перегляд цього відео і бувайте!